Вітаю вас, друзі, підписники, гості каналу Кориця, і запрошую сьогодні на приготування таких сонячних, надзвичайно корисних, простих у виконанні і дуже смачних капкейків із гарбуза та кисломолочного сиру. Адже осінь – це ще й смачно. Отже, для приготування наших капкейків нам знадобиться 200 г кисломолочного сиру. Жирність може варіюватися від 5% до 9%. Старайтеся не більше, бо тоді потрібно буде додавати трошки більше борошна. У сир додаємо натертий гарбузик на дрібній терці. Сюди ж додаю 70 г цукру, 2 яйця курячих та цедру апельсини. Це цедра апельсини, друзі, просто вона в мене трішки завітрилась. І щоб структура нашого майбутнього тіста набула однорідності і гармонійності, ми все це перебиваємо за допомогою блендера. Змішали все до однорідності, додаю сюди розпушувач тіста, його можна, в принципі, додавати разом із борошном, але от мені просто так зручно. І переходимо безпосередньо до нього. 150 грам борошна на даній пропорції. Але, друзі, хочу зауважити, що може тут також трішечки дисбалансувати ця пропорція, тому що все залежить від жирності сиру, як я вже попередньо вам сказала. Якщо він у вас буде трішечки жирніший, додавайте, вам прийдеться просто додати трішки більше борошна. І в цьому випадку навіть можна збільшити розпушувача тіста на 1 грам. А по структурі тісто повинно бути ось таким. Воно початково видається трішки тугуватим, тому що в ньому є сир, але саме завдяки тому, що він тут є, і вологості гарбузика, при випіканні його структура зміниться, вона пом'якшиться і все буде смачно. Стосовно випікання цих кексиків, вони по структурі своїй трішки всередині будуть нагадувати еклери. Щоб вони не западали після випікання, я роблю так. Спосіб перший. Ставлю в духову шафу, розігріту до 180 градусів в режимі верх-низ, поки піднялися шапочки, ось таким чином. Коли ці шапочки піднялися, зафіксувалися, вимикаю режим верх і допікаю їх ще там 10 хвилин. Провіряємо шпажкою, але шпажка буде трішечки волога, позаяк тут є сир. Ось я вам демонструю, а ви вгадайте, яким із способів, чи є різниця, напишіть мені в коментарі. Тож другий спосіб такий, навпаки, все робимо, вмикаємо духову шафу в режим низ, коли вони піднялися, аж тоді вмикаємо вже підрум'янювати шапочку верхній режим. Ось так все просто і несамовито смачно, друзі.
Це друге. Отже, ось він такий і на місце повернувся. Проте він не резиновий. Він дуже смачний і ароматний. І я говорю, що їх нам можна наповнювати так само ж, як еклери. Це все по бажанню. Як на мене, сюди найкраще підходить апельсиновий курд, тому що він і смак самого кексика пахне апельсином. Проте і не обов'язково це робити наповнення. Ось сьогодні ви спекли, до чаю з'їли, дитині з собою в школу поклали, і навіть не зізнавайтеся, що тут гарбуз є, тому що вона це однозначно його цього не зрозуміє.
Ну, а далі це вже моя забаганка. Просто коли я дітям в школу робила там на пригощання, я не могла просто так дати ці кекси, вони б їх не їли. Тому в мене виникла така ідея глазурувати їх і таким чином зробити ніби якби гарбузики в такій помаранчевій глазурі. А для цієї помадки нам потрібно 3 столові ложки цукру, ну це так, на 4-5 штучок. Ви можете просто орієнтуватися, брати сік і вже відповідно до нього насипати цукрову пудру, змішуючи і доводячи його до потрібної консистенції. Вона повинна бути в стані густої сметани, але ось я навіть же досипаю цукрову пудру, тому що потрібно контролювати. От вона мені видалася такою нормальною, а насправді вона трішки розтіклася. В школу в мене були трішки густіші вони. Ну і не можу не зауважити, що завдяки такому глазуруванню, коли я робила боксики, там в мене був такий кексик, зефіринка і донатси, і ще щось там, щось маленьке, дрібненьке, то абсолютно всі діти з'їли свої бокси, і жоден, якби вони здогадалися, що там є гарбуз, я переконана, вони би кривилися, там відкидали тощо. Але в даному кексі весь акцент смаковий бере на себе цедра апельсину. А гарбузик робить колір, а сир робить ось цю структуру такого еклера. Мені так здається, що в поєднанні разом з гарбузом це такий дуже вдалий тандем. Тож, друзі, я гадаю, що рецепт вартий вашої уваги. Якщо він вам сподобався, не забудьте за вподобайку. А якщо викликав довіру і бажання відтворити його, то не забудьте зробити перепост на свою сторінку або ж поділитися з друзями. Ну і не дивлячись ні на що, солодкої та смачної вам осені, корисної та позитивної. Гарних, приємних новин, бережіть себе, бережіть своїх близьких і почуємось в наступному сюжеті. Бувайте!
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна.